Що ви думаєте про MinecraftФільм? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Це буквально якби хтось дав вам принтер, який друкує гроші, а ви подивилися на нього і подумали: я знаю, що з ним робити. А потім взяли великий молоток і розтрощили його. Навіть фільм про Майнкрафт мав би бути легким кидком. Я справді не маю жодного уявлення, про що вони думали.
Цей фільм буде мати успіх, тому що він в основному орієнтований на дітей, а моя дитина в захваті від нього. Тому це не один, а чотири квитки для всієї нашої сім'ї. Borderlands заснований на грі з ярликом М. Я не побачив його в кінотеатрах, зовсім інша демографія, зовсім інші очікування.
Я не здивований, що фільм по Майну роблять саме в жанрі комедія. Це було очевидно. Хто хотів Dark Fantasy, щось понапридумували собі просто зайвого. Але по одному трейлеру сформулювати думку складно. Це лише трейлер, який мені сподобався, але яким буде фільм, сказати важко. Проте бюджети не малі, як і надії на те, що фільм буде гарним, не шедевральним, але й непоганим це точно.
Друзі, вибачаю за невеличку паузу, в нас сьогодні відео бере участь Квадратний, і він, як волонтер, попросив розповсюдити, що його хорошим друзям з 46-ї бригади, що знаходиться в одному з найгарячіших напрямків, потрібно зібрати на лафет.
Привіт, коротеньке відео для сови, для вставочки в відео. Власне, приблизно таким чином я виглядаю. І ось що у мене для вас є. Саме 7 чарівних тубусів та 2 протитанкових, ну, як взагалі проти легкоброньованої техніки воно використовується, гранатомети М72 в охеренному стані. В нас триває збір на лафет для хороших друзів із 46-ї бригади. Безпосередньо це є призи для збору. Нашо нам, власне, лафет. Ця штука потрібна для евакуації підбитих пікапів, підбитої легкої техніки. І, власне, якщо вдасться зібрати трошки більше, додатково закупимо помпові рушниці для збиття FPV-дронів. Наразі маємо на меті зібрати 100 тисяч гривень, тому що ціна досить різна, від 80 до 130, тому треба, бажано мати на руках якусь певну суму, щоб в разі чого оперативно купити, організувати доставку і таке інше. Якщо хочете допомогти, то вітаються будь-які донати. Якщо хочете отримати якийсь приз за свою допомогу, то 5 людей отримує за донат від 100 гривень один квиточок, це 100 гривень тубус. Якщо ж ви хочете отримати тубус плюс гранатомет, то такий квиточок буде коштувати 500 гривень. Відповідно, в нас буде 7 переможців, 5 тубусів і 2 людини, які отримують по тубусу та по гранатомету. Максимально вдячні за вашу допомогу. Відповідно, результати будуть в моєму телеграм-каналі. Можливо, сова залишить на нього посилання. Якщо ні, то вам прийде сповіщення на пошту, якщо ви виграєте.
Моя думка, це, в принципі, найгірша всіх можливих поганих варіантів, з яких вони обирали. Тому що замість цікавої історії, там, анімації буде клішована де, типу, рандомні персонажі, які абсолютно не потрібні, а потрапляють туди, де їх не має бути. Стилістика ок, але, ну, залишіть Стіва, все, цього буде достатньо і виглядати має, в принципі, непогано. Ну, або, я не знаю, зробіть їх story mode, теж, ну, окей, але з тою стилістикою, яку ви придумали. Ні, вони вирішили зробити різних useless персонажів, які, ну, просто щоб що, типу, щоб показати історію, типу, Джуманджі, так таке вже, типу, було і є, це не цікаво. Я щось думаю, що там не буде там пояснення світу Майнкрафта, не буде там якихось теорій гравців. Це буде просто три дебіла чи чотири, які там будуть бігати, ну, плюс Стів, який буде показувати, що до чого, щоб вони з'їбали і Детройт, <laughs> там, чи кудись, типу того. Ну, і все, власне, там по сюжету будуть вчитися крафтити, там, варити зілля і дракона в дипло, не більше. Що на щось адекватне я не розраховую. В принципі, коли це вийде, я як Майнкрафт 2000 рівня зобов'язаний пойти це подивитися, потім вже детально скажу, що це, ну, говно чи трошки гірше, чим я собі уявляв. Але то таке вже нюанси, і про це ми дізнаємося тільки тоді, коли фільм безпосередньо вийде. Що дивитися по-любому треба, бо, ну, це обов'язково, ну, для мене, я вважаю. Проте, ну, типа, якби я не був з Майнкрафтом знайомий, в принципі, я б на таке не пішов. Це просто тому, що я граю. Все.
На жаль, але це буде добре, тому що Майнкрафт грають переважно діти, і вони підуть подивитися його і насолоджуватися ним незалежно від сюжету, тому що вони побачили світ, в який вони грали роками, реальними, на великому екрані. Діти будуть тягнути своїх батьків, незважаючи на погані відгуки, якщо вони будуть. Borderlands не так добре відомо, як Майнкрафт, і не на всіх пристроях. Так багато батьків сьогодні пхають планшет, телефон перед своїми дітьми, і вони опиняються на Майнкрафті.
Окей. Знову побуду адвокатом корпорації. Ситуація така. Об'єктивно кажучи, єдине, що мені не подобається, що, по-моєму, краще був формат, типу, як у мультика Маріо. Але нехай. Ті, хто думали про Dark Fantasy і всю цю страшну штуку, час дорослішати і витягувати соску з роту. Це в першу чергу комерційний проект, і Microsoft прекрасно розуміють, хто їх аудиторія. Ви думаєте, це ось ці одинокі геймери, які люблять Dark Fantasy? Ні. Їх аудиторія — це умовний Джон, якому 35, а його 10-річний син грає в Майнкрафт і поведе всю сім'ю на фільм. Ви можете написати хоч 100 розгніваних коментарів, але дітям подобається трейлер, бо це яскраво, це весело. Джек Блек, який озвучував панду кунг-фу. Що ще треба для щастя дитини? Свою касу воно збере. Я чомусь думаю, що він буде не один. Перша частина 100% буде про знищення орд піглінів, а вже другий будуть розбиратися з чимось іншим, на кшталт розбійників. І втретій, як завершальний, вже з драконом. Як по мені, це самий ймовірний сюжет. І знов таки, Дітям це сподобається, бо воно яскраво і бо воно весело, а діти проведуть туди батьків, а з ними вийде сотні тисяч мерчу, які відіб'є фільм ще 3 рази. Тож так, я вважаю, що фільм в одній із самих ідеальних іпостасій зі сторони комерції. Я вже втомився від цієї овечої ментальності. О, я думаю, що це фільм сміття, як і всі інші, і я теж крутий. Чому ми не можемо просто мати власну думку? Оп, ви справді хочете сказати, що «Мадам Павутина» і «Придорожній будинок» кращі фільми, ніж «Прикордоння»? Ні, нісенітниця. Я вважаю, що «Прикордоння» був у кращому випадку нормальним фільмом, але аж ніяк не найгіршим. З тих, що будуть у кінотеатрах у 2024 році, для мене найгірший фільм 2024 року – це «Придорожній будинок». Жахлива гра акторів в історії, яка не знала, куди рухається.
Чесно кажучи, можливо, це тому, що я зосередився на твоїй критиці, але для мене проблема не в анімації, проблема у відсутності анімації у головних акторів. Вони виглядають настільки різко, що навіть не є частиною пейзажу. Чи не могли б вони принаймні зробити твої тіла кубоподібними? Сам кастинг жахливий, але, я, чесно кажучи, очікував цього після Джуманджі, Маріо, Гарфілда та всіх інших веселих знаменитостей, які кидають і тікають.
Ви всі не розумієте, чому фільм про Майнкрафт не провалиться, бо навіть не буде таким же поганим, як Borderlands. Цільова аудиторія. Якщо ви читаєте цю статтю, є велика ймовірність, що ви набагато старших за тих, до кого вони намагаються достукатись. Ви належите до натовпу. Ми сподіваємось, що ви це побачите. Тобто до тих, кому може бути цікаво, як перекладено фільм. Чому вони просто не можуть зробити анімаційний фільм? Тому що це суперечить меті фільму про Майнкрафт. Мета — відтворити те, що зробили Джуманджі. Якби людина реагувала, потрапляючи в цей світ, якщо ви зробите його анімованим, ви не осягнете цього почуття подиву, а просто спостерігатимете за процесом. Що ви можете робити вдома безкоштовно? І це є причина залишитися вдома. Borderlands могла бути легко стати анімаційним фільмом, навіть дотримуючись звичного для нас стилю.
Я кажу це зараз, коли він не заробить мільярд доларів, наприклад, фільм про Маріо не був хорошим, але я все одно вважаю його чарівним, а візуальні ефекти чудовими. А це все, що дійсно має значення для яскравого великого дитячого фільму про інтелектуальну власність. Він і досі в топ-10 фільмів Netflix. Якби Майнкрафт був повністю анімаційним, я б теж казав, що він би вийшов не гіршим, якщо не кращим, але дивне поєднання живого екшену – це дійсно дивно.
Різниця, яку я бачу, на мою думку, полягає в тому, що Borderlands взяли смішну концепцію і намагалися зіграти її правильно. Вони хотіли зробити бойовик у стилі Marvel зі смішним стєбом і крутими екшн-сценами. Фільм про Майнкрафт здається набагато більш схоже на це тупо, тому що ми будемо дурними і спробуємо зробити якусь комедію для бідних батьків, які затягне на неї. Я не коментую, чи вдалося їм комедія, але намір і підхід здаються зовсім іншими.
Зазвичай мене такі речі не цікавлять. Я просто відмахуюсь, це не для мене. Або дітям сподобається. Це... Я справді ображений. Це виглядає як повне сміття, приготовлене в залі засідань, правління і висране для масового споживання. Джон і Джош перевернули б у могилі, якби дізналися, що вони до цього причетні. Джек, про що ти думаєш? Голлівуд, будь ласка, припини намагатися реалізувати Джейсона Момоа. Він відстій! 90% цього фільму знято перед блакитним екраном. Не те, що не може бути веселого, недбалого кіно, але в цьому немає жодної художньої цінності. 100% лайно. Лайно з дупи!
Майнкрафт – одна з найпопулярніших ігор в історії. Я вважаю, що цей фільм зробить понад 1 мільярд доларів у міжнародному прокаті, незалежно від того, наскільки він тупий. Зрештою, значну частину його глядацької аудиторії складають діти, а діти дивляться всіляке тупе лайно. Порівнювати з фільмами про Майнкрафт з Borderlands, на мою думку, не варто. Замість цього порівняти його з 5 ночами Фредді. Я не граю в ігри FNAF, але я фанат жахів, тому для мене ця екранізація була до біса нудною. Але вона була наповненою фан-сервісом, і фанатам було байдуже, що вона не страшна. І в підсумку вона зібрала майже 300 мільйонів доларів в прокаті. Фільмом про Майнкрафт, швидше за все, буде те саме, як фільм. Він, ймовірно, буде відстійним, але як екранізація Майнкрафт, він буде насиченим фан-сервісом, фанати з'їдять його, і він перетне позначку в 1 мільярд доларів.
Схоже на дурнувате дитяче кіно про відеогру. Думаю, людям сподобається, в цьому, мабуть, і є сенс. Сумніваюся, що ці люди будуть їхньою цільовою аудиторією, на відміну від Borderlands, про який навіть не знаю, хто був їхньою цільовою аудиторією і в чому сенс фільму.
Я знав, що це буде погано, але настільки погано, я серйозно шокований, особливо коли звичайна людина з простими інструментами редагування може зробити в 100 разів краще і насправді зробити гідну роботу. Ого, більшість редагувань, які я бачив, справді краще за графіку цього фільму. Це більш схоже на пародію, призначену для того, щоб якось висміяти його. Майнкрафт настільки знаковий, що звітувати це погано, і мені шкода. Джек Блек був найгіршим вибором для Стіва.
Чорт, у них була одна робота, і вони її зіпсували.
Мій друг так розкручував цей фільм, а коли вийшов трейлер, і я запитав його, як він відповів, що був дуже розчарований. Комп'ютерна графіка хороша, але проблема в тому, що люди не підходять. Стів – це Джек Блек, без змін. Якби люди були чоловічої статі, цей фільм мав бути кращим, але можу сказати, що поросята та привиди виглядають жахливо. Друзі, дякуємо за перегляд і, будь ласка, дивіться в опис. В описі є Telegram-канал мій, Telegram-канал Квадратного і збір Квадратного. Будь ласка, закиньте хоча б які-небудь, я не знаю, хоча б гривень 10, тобто навіть 10 гривень буде частинкою цього, гарною частинкою збору. І сподіваюся, вам сподобалось відео. Це перше відео, де в нас були запрошені блогери, будемо і далі когось запрошувати. Сподіваюсь, вам сподобалося. Гарного дня і до зустрічі!